Пане Журавльов, а хто ця дівчина?
Ой, це, ви знаєте, це дуже розумна, дуже, дуже красива моя давня подруга.
А це актор, до речі.
А актору без вивчення ролі важко взагалі давати інтерв'ю?
Саме на Майдані.
Без вивчення, ну, ви знаєте, напевно, що так. Я працюю. За фахом я працюю театр драми і комедії на лівому березі Дніпра.
А де?
За фахом я диктор та ведучий програм телебачення Карпенка Карого, майстерня Максименка. Зараз ми знімаємо для великого екрану на Hrushevskoho звернення до бійців, які стоять по ту сторону барикад, по той бік, і намагаємося їх забрати на наш бік, щоб вони нас підтримували, також і захищали наш народ.
А як це може спрацювати? Який може бути результат?
Ну, по-перше, бійці будуть власними очима дивитися якби, на екран, і ми будемо прямою мовою звертатися до них. І сподіваємося, що це на них подіє хоч якось. І заради чого ти стоїш, якщо ти кажеш, що тобі платили гроші?
Я вам скажу, что я скажу за себя.
Ні, ну серйозно, я вибачаю.
Здравствуйте, меня зовут Вадим, я из города Киева.
Город.
Город Киев.
Скажіть, будь ласка, хто і скільки вам заплатив?
Подождите меня теперь. Привет. Леночка, ты можешь стать ближе ко мне, пожалуйста?
Посмотреть на меня, да? Сколько? А ты смотри, а ты снимай вот мужчину.
Головне, щоб боже, скільки що знімають з усіх боків.
О 6 годині проводиться студентська та молодіжна асамблея.
Бодя, так є якийсь розвиток?
Почали координуватися, знову таки діяти, розвивати.
Що пишуть? Скоро весна.
Буде скоро.
А перемога?
Ну, це буде точно скоро. Без перемоги точно звідси ніхто не піде. Я вже тут 2 місяці, то есть, якщо буде потрібно, буду ще і 2, і 4.
Я митець, я завжди в революційному стані. Це час змін, коли в тебе щось накипіло, ти вже не можеш це терпіти, і ти можеш Задіяти все своє, що ти маєш всередині, для того, щоб направити цю енергію на зміни.
Як ваша сотня називається?
Мистецька сотня. Це така платформа, яку ми хочемо підняти, взагалі досліджувати всю культуру і мистецтво, як це відбувається в Україні, як це відбувається в інших країнах. Ми хочемо підняти рівень взагалі не тільки в Києві там, чи під час Майдану, а взагалі в Україні.